Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі. Я з вами знову на зв'язку. Сьогодні знаходимося знову в нашому цехові, де хочемо вам запропонувати глянути три наші роботи, які ми одночасно монтуємо для наших клієнтів у Закарпатській області. Коротко ділимось даними монтажами. Монтаж номер один. Хочемо вам запропонувати, щоб ви могли глянути. Це маємо сходи, які є Г-подібного завороту з балясинами Ч П У, масив ясена в Г-подібному завороті на ліву сторону. Можете бачити гнутий поручень, як він ставиться знову мільйон струбцин для того, аби зробити правильний заворот для даного стовпа гусака. Ще на підсходинках буде поставлена різьба по периметру, буде покраска, буде відтінок темне з білим і буде поставлена патина. Хочемо вам пропонувати також глянути, дивіться, два стовпи гусаки з гнутими такими поручнями. Це буде до іншого об'єкту, який буде монтуватися. Перша сходинка, вона йде вигнута, і філонки, які можете теж бачити для даних сходів. Ось так цей конструктив він виглядає з цієї сторони. Тут будуть ще поставлені балясини, балюстрада, все акуратно, чітко кріпиться на спеціальні болти, тому ваші сходинки, вони, звичайно, і не скриплять. Даний об'єкт, він буде ставитися в Королеву, Закарпатська область. Об'єкт другий, який ми будемо завершувати, це якраз готується сходинка до даного конструктиву, вона буде ставитися тут. Це у нас буде П-подібний заворот, він якраз монтується до середини, потім буде розворот наверх. Будуть класичні балясини квадратні з підшивкою другого і першого маршу. Будуть дверки ставитися, теж можете глянути, як все акуратно знизу проглядаються всі болти, шурупи ставляться для того, аби ваші сходинки вони прослужили максимум довше. Це також сходинки до них. І третій конструктив, який ми теж готуємо, це маємо Г-подібний заворот з поворотними клинами. Це маємо квартира місто Тячів. Ось такий красивий конструктив. Будуть теж ставитися класичні балясини. Ось зверху трошки буде розширення самих трьох сходинок, тому що там поставлено так перекриття. Ну і наступне замовлення, яке ми готуємо в місто Київ, буде потім в нашому описі. Можете глянути ось такі конструктиви. Відразу три красиві Сходи, які вже скоро будуть радувати своїх власників. Ось можете подивитися зверху, як конструктив він виглядає. Ось так іде зборка. Перший конструктив, другий і третій. Друзі, як завжди, команда TWood. Якщо вам подобаються наші роботи і ви би хотіли бачити ось такі якісні, красиві сходи у вашому будинку, звертайтесь до нас, команда TWood. Це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо нам миру.